Христос Воскрес! Шановні глядачі, вітаю вас із цим святом. Бажаю вам успіхів, вдачі, щастя і любові. А також бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, смачної паски, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що буде на цьому тижні. У всіх, хто дивиться відео, близьких людей, що буде відбуватися, про що треба попередити. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Що буде відбуватись? Над вами янголи-охоронці, захист дуже сильний. Магію планують робити, нападати. Так, є загроза. Саме понеділок, вівторок, агресивні дуже дії можуть бути, якщо це люди в Україні, можуть бути обстріли і руйнація. Особливо це середа, вівторок. А тут магію чинять. Агресивно, безпричинна магія, руйнують життя. І вже це давно триває. Скажіть, хто саме робить, що відбувається? Ця людина виходить з вами на зв'язок, маніпулятор дуже, дуже сильний, може бути залежна і планує робити агресивні дії. Вас хочуть заманити, заманити і тут така дуже, або ж сильна сварка, або навіть фізична, фізична агресія саме. Бить, крушить, ламать, от так. Бить, крушить всі.
Щоб так, не реагуйте ні в якому разі, не ця людина агресивна, в неї немає емпатії, розмовляти немає смисла тут жодного. Людина агресивна безпричинно на вас нападає, ви ні в чому не винні, можливо, пережита якісь важкі дитинство, щось з цією людиною, у неї порушення. І алкоголічний ефект, або наркотичний, алкоголічний якийсь може бути. І як наслідок середа у вас може бути поганий настрій, депресія, апатія. Це я зараз буду убирати, заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми. Знімаю, одвожу, одвертаю агресора, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одвожу, одвертаю всі дрони, шахеди, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашиста. Звідки його запускають, хай там і впаде. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, і середа. Ну, така продовжується ще магія. Можуть замовлена вода бути, підливати. І це як зрадницька така людина вас знає, прийде навмисно підливати. А, магія. Щоб у вас не було успіху і не було грошей. От на це. І ви були з розбитим серцем самотні, на самотність і на бідність заперечую. Убираю всі порчі, прокляття знімаю, анулірую всі програми негативні. Угу. Так, і в п'ятницю закрита дорога, закриють шлях. От. Щоб ви ходили по колу, по кругу. Закальцовано. Це вже не перший раз такий напад. Не перший раз вже нападає ця людина. <clears throat> Угу. Ще на дітей нападають. Заперечую весь негатив, убираю, руйную, одвожу, одвертаю ворога на віки вічні. От тут субота. Я так розумію, ви відвідуєте храм, або, може, є у вас такі місця, вам вдасться себе дуже гарно захистити і своїх дітей. І ще може бути, або ви відвідуєте, чистки робите самі, майстра звертаєтесь. Ну, з вами янголи-охоронці, вам можна молитися, вас чують дуже гарно, просити допомоги у янголів-охоронців. Обов'язково дякувати треба. Так, стягує жінка похилого віку по кладовищу. Стягують е, щасливу долю. Чоловічу, жіночу, заперечую весь негатив, убираю. Всі прокляття, магія знімаю з тих, хто дивиться відео, близьких людей, анулірую повністю. Всі програми негативні убираються, повертаю назад тому, хто ставить, хто робить по Верховному суду, не на переклад на них самих, буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на любов, на здоров'я. На цьому тижні відбуваються щасливі події, здійснюються всі наміри. І прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, зруйнуйте всі плани ворожі із тих, хто дивиться відео, близьких людей, як із гуся вода сходить, так і з тих, хто дивиться відео, близьких людей, сходять всі негативні програми, порчі, прокляття, наговори. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, одведіть, одверніть усі порчі і прокляття. Поверніть назад тому, хто ставить, хто робить, хто замовляє. Хай їм назад це все вернеться, а до вас повертаються ваші гроші, любов, щаслива доля, жіноче здоров'я, чоловіче здоров'я вертаю назад. Знімаються всі порчі на самотність, прокляття, порчі на бідність знімаються, анулірується повністю, більше не працює, одвожу.
Назад вертається. І всі, хто на вас планує напасти, хто робить негатив, хто магію негативну робить, замовляє, сили свої втратять, більше лиха зробити не зможуть. Як тільки починають погане вам робити, сили втрачають, свідомість втрачають, всю життєву силу загубили. Більше лиха зробити не зможуть, втомлюються, дуже сильно буде так, так. Так, так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз я ще раз подивлюся. Скажіть, допоможіть, чи вдалося очистити, який ваш, скільки багато магії на цьому тижні. Скажіть, допоможіть, чи вдалося захистити тих, хто дивиться відео, близьких людей на цьому тижні, які плани ворожі? Захист. Ну, тут попередження, лишається попередження. Дивіться, зараз став захист, але <clears throat> вам попередження, ви маєте покинути зв'язок із якоюсь жінкою. Ця жінка, вона магічна, ну, магічить, вона робить негатив, вона не має емпатії, в неї немає співчуття. Вона як е, недоросла, не живе в своєму світі, в уявному світі, її агресія дуже жорстока, жорстока дуже. І їй потрібно, щоб ви її любили. Тут порада, вам треба припинити зв'язок, припинити спілкування, відвернутися, йти своєю дорогою. У вас попереду дуже гарне життя, щасливе життя. От. Заперечую, не виходьте на зв'язок, заперечую, весь негатив убираю. Зараз все відкрито, почищено. Заперечую, весь негатив убираю. Тут ще одна жінка є агресивна, вона втручається в долю. А, але втручалась, але все їй повертається назад. Те, що вам скидали якісь негативні а, ситуації, от сварки, алкоголізм, якісь, ну, саме негативні ситуації в родині, в сім'ї вашій, щоб не у неї, а у вас таке було, то до вас повертається повага, дружба, любов, все хороше в сім'ї, в родині, і відновляться фінанси. Вона фінансів не дочекається тих, що стягувала. Угу. Захист, абсолютна перемога. Ваші гроші вона не дочекається. Повертає все лайно, всі біль, сльози, страждання, все лихо, всі переклади, обміни і подміни. Да, от, то, що скида... скидають, заперечую, всі підклади знімаю. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відкритий шлях на вдачу. Всіх ворогів одвожу, одвертаю, повертаю їм назад. Все лайно, що вони роблять. Вони привороти постійно ставлять. До вас вертається ваша енергія, до вас повертається сила, здоров'я, краса. Знімаю всі розсорки, негативні програми, порчі, аморочки знімаються, привороти знімаються. Всі залежності стяги, скиди хвороби знімаю. Прошу, допоможіть, вищі сили, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, <clears throat> і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Да буде захист міцний. Все лайно, що скидають, убираю, одвожу, одвертаю. Які за уся вода сходять всі негативні програми з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Відкриваються дороги на гроші, прикриваю, прикриваю, на любов, на здоров'я, на магію, на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Відкривається шлях, убираю всі розсорки, агресії, знімаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Більше ніщо не заважає бути щасливим. Це весь негатив. На цьому тижні більше немає жодної загрози. Відкритий шлях на щастя, на любов і на здоров'я. Так і так і. Скиди переклади, вертаю назад. Як тільки починаю лихо робити, силу втрачаю, свідомість втрачаю, більше напасти не зможу.
Отак, ну, ми будемо ще чисточку робити. Зараз поставився захист. Все має бути добре. Нічого, все буде добре. <clears throat> Я ще хотіла вам розповісти, що можна робити в ці дні, святкові дні Великдня. Дуже благодатні дні, дуже гарні дні енергетично. Можна собі е, зробити такий е, ритуал. Якщо ви робили крашенки, робі, е, любі ваші крашенки беріть і занурюйте у воду, і цією водою умийтеся. Що ви говорите, що умиваюся на щастя, на багатство, на вдачу, на щасливу долю. Бо Пасха – це дуже гарне свято, це свято, все плодиться, все розмножується, це все на благо. Дуже гарні дні заряджені енергетично. І саме яєчка дуже енергетичні. І вони несуть великий заряд енергії, що можна зарядити себе, дітей. На щастя попросить вищих сил, щастя, багатства, вдачі, здоров'я. А чистки ми будемо продовжувати робити. Добре, на цьому я буду завершувати. Нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом, зробити чистки. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі, теж допомагає за донат. І нагадую про наших військових, будь ласка, не забувайте, робіть одна, дві, десять гривень, хто скільки зможе, донатьте, будь ласка, на дрони, на автівки, на лікування, на все, що зараз потребують наші військові. Це дуже необхідно. От, і ще раз бажаю вам успіху, вдачі, любові, здоров'я на цьому тижні. Здійснюються всі ваші плани і наміри. Вороги відступають, більше не можуть цього лиха робити. Всі плани ворожі зруйновані. Буде так і так і. Буде захист міцний і закрите небо над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми. От, дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави, солодкої паски і до зустрічі!